Привіт! Тобто конкурс завершений. Конкурс завершений по компанії Еліта Селект. І це був розіграш, який ми зробили на Демо 2025. Умови були прості. Тобто, хто вгадає врожайність по Саксону та Альфі, двом гібридам топовим соняшника, той за перше місце отримає якісний термос фірмовий від компанії Еліта Селект. І виграє його Герасимчук Сергій. Ми зв'язалися з Герасимчуком Сергієм, чекаю від нього логістику. За друге місце у нас Галина Галина 555 отримала теж, ну, тобто від неї чекаємо розмір, отаку фірмову, такий фірмовий одяг. Тому, будь ласка, беріть у розіграші в нашій компанії. Еліта Селект в цьому році дала якісні показники. Саксон сипнув під 25,69, тобто почти 26 центнер, тобі ж 2,6 тонни, а Альфа дала 25,61, тобто теж почти 26 центнер. Тому, будь ласка, компанія Еліта Селект та компанія АВС Стандарт вітає переможців. Беріть участь, буде ще багато конкурсів. І давайте за якісним насінням в компанію АВС Стандарт. Еліта Селект, АВС Стандарт руле. До зустрічі!